Слава Господу, вітаю! Ми будемо починати наше служіння. Давайте ми трошки будемо підкріплювати одне одного. Давайте щось гарне, якісь гарні слова своїм сусідям скажіть, благословіть їх, привітайте їх, якщо, може, хтось прийшов і ви не встигли його привітати. Дуже раді бачити сьогодні багато таких людей, <laughs> яких ми дуже раді бачити. Ми там вітаємо, десь у нас там Лера Васильівна приїхала сьогодні також, да, в гості. Слава Господу! Ми знаємо, які зараз часи. Вони не дуже легкі.
Тяжелые.
Але, знаєте, ці нелегкі часи завжди є можливість прославити ім'я Господа.
Да.
Господь якось так, коли читаєш Біблію, бачиш, що саме в важкі часи Господь, Він прославлявся найбільше, коли було важко. Амінь. Тож всю свою надію нашого серця, особливо ми як церква, як Божа церква, ми покладаємо на Господа.
Амінь, амінь, амінь.
Да?
Да.
Ми будемо сяяти своїм серцем, да? Будемо солью для цього світу, от, і підтримкою.
Да.
Бо Господь, Він завжди підтримує тому, кому дійсно тяжко, слабкішого. Чогось Він себе назвав, що Він Бог вдов, сиріт і тих, на кого нападають. Він завжди встає і вступається, да, за тих, кому важко.
Да. Так.
Алілуя! Але його справедливість – це дійсна, ну, така істинна справедливість.
Амінь, амінь, амінь.
Тож, хай його ім'я сьогодні святиться. Ми будемо славити Тебе, Господь. Ми дякуємо за все, що Ти зробив в нашому житті, за все те, через що Ти зараз нас проводиш. І ми віримо, що Ти проведеш нас. Ти даруєш силу нам, нашому народу, також даєш мудрості нашій владі, витримки все це пройти, Господи.
Нам, народу, нашу власти, да, да.
І нехай Твоє ім'я ім'я прославиться і святиться в ці скрутні часи, в ці скрутні часи, Господи.
Аминь, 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 аминь. Аллилуйя.
Нехай святиться Твоя, Твоє ім'я, нехай Твоє царство прийде і Твоя воля, благая, угодна і бездоганна.
Воля, главное,
Нехай вона творить цю правду тут на землі, ту правду, яка на небі.
правду.
Амінь. Амінь.
Аминь, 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 аминь.
Тоді ми давайте підіймаємося, у кого є сили, і будемо славити нашого Господа. Алілуя.
А тут
Ти знайшов мене і звільнив від зла.
що мене? Это два.
Ти Спаситель мій,
Спаситель мій,
Страху вже нема,
Страху вже нема, подолав все я, бо навіки твій.
тепер Я
Я не буду рабом
гріха,
А тут то я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Бо я О-о-о, народження вибрав ти, брав ти мене, і з любов'ю ім'я дав. Я народився знов через твою кров, ну і навіки став.
Я не буду,
Я не буду рабом
гріха,
Ну, я дитя царя, не буду, я не буду рабом гріха. Бо я, я дитя царя, не буду, я не буду рабом гріха. Бо я дитя царя, я не буду рабом гріха. О, я дитя царя. Аллилуйя. Бо не твоїх обійма душа є спасінні, душа ліку, душа ликує, пігу, пісня лється до небес.
Твоє
Навіки вільний, о, пали рабства кайдани. Амен. Бо не Живемо всі разом. Є, що ми є Божі діти. Алілуя! О, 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 о. Алілуя! О, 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 о. Давайте. О, о, о. О, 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 о. О, о. Море, що я йшла, так любов твоя. Мене, ти спас мене, я готов життя. Я дитя царя. Море, порушив море, море, пройшов я. Твоя. О, так, ти так мене, я готов. Дя, дитя, дитя царя. Е, я дитя царя. Я дитя царя. Я дитя царя. Аллилуйя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя.
Слава Боже, всемогутній Бог наш Отець. Ми твої діти, і ми віримо, що ти з нами, ти в нас.
Амінь.
Ти даєш нам силу, ти даєш своє помазання, ти своєю любов'ю перемагаєш всякий страх, страх перед силою іншою, Боже, бо твоя сила, вона найвеличніша.
Богу, вважаю все. Страх. Так.
У тебе вся влада.
Да.
Ми потребуємо, ми потребуємо Твій Дух Святий.
Ми потребуємо.
Халилуя.
Живою жиди, Дух Святий жиди. Ми проходимо.
Трушу усе тримти, себе приходиш ти, слухати, знову ми ти. Каємось ми у гріхах, пробуження збавиш нас, ти знову зробим я серця, землю притер, нас вітром, Дух Святий жити, зливою жити, жити, зливою жити. Дух Святий жити, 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 твою жити, Дух Святий жити, присерця, Божий страх, зростає віра у діла, все твоє, ти своє, ти наш. Божа світло ми, яскраве місто на горі, царство Боже яскраве на землі. Вітер, Дух Святий вітром, Дух Святий жити, зливою жити. Серця, у силі та славі, Святий жити, зливою жити. Ти жити, зливою жити, Дух Святий жити, зливою жити, Дух Святий жити, зливою жити, Дух Святий жити. Жити, Святий жити, Святий жити, зливою жити, зливою жити. Свободі ти, пророку хвали, славичу його, вітер, вітер, тер, Дух Святий жити, посеред хвали, чуємо ми твій, вітер, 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 Дух Святий жити, пророку хвали, славичу його, вітер, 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 Святий Жиди, до хвали, годуємо ми твій вітер, вітер, О, святий вітром, Дух Святий жиди, зливою твою жиди. Священний, зливою жиди славі, Святий жиди, зливою жиди, славу святий жиди. Дух Святий жиди, зливою жиди, о, о, жиди.
Ми дякуємо Тебе за Духа Святого, за те, що Ти, Ісус, умолив Отця, і Він послав нам Втішителя, наставника, того, хто підтримує, того, хто дає силу, того, хто дає оце помазання перемагати кожен гріх, всю темряву, перемагати, піднімає Слово Боже всередині нашого серця і дає силу вистояти і пройти через все.
Молился. Ти, п'ятий. Надо силу.
Ми дякуємо. І ми дякуємо Тобі за ту любов Божу, яка вилилась Духом Святим в наше серце.
Дякую.
Саме вона підказує нам, що Ти з нами, Ти поряд, Ти ніколи нас не покинеш, навіть якщо весь світ відвернеться, Ти ніколи, бо Ти любиш нас.
Ми не покине нас. О, о, ю, о, є. О, він тобою, о, ю, о, є, є. Тобою завжди, він з тобою, він з тобою, о, ю, о, є. О, тобою, о, є. Маєш мене, мій Бог, хай ловить тебе і тримає своїм світлом, засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі. О, Господи тебе підтримає, Своїм світлом засяє на дорогу твою. Все нехай покриє, да, дасть мир тобі. Амен. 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 Ну, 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 ну. Амен. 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 Амен, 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 амен. Благослови тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою. Все нехай покриє, дасть мир тобі. Амен. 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 Амен, амен, амен. О, о, о. Амен. Амен, амен, амен. Милість нехай буде з покоління на покоління, сині твої, їхнім дітям, їхнім дітям, їхнім дітям, їх присутність його буде все навколо наповняти, бо попереду за тебе, він тобою, він тобою, він ранок, а кожен вечір, коли йдеш ти і приходиш, а коли плачеш і радієш, а він з тобою, а він тобою, тобою, він тобою, тобою, він тобою, він тобою, тобою, ти по. Амен.
Амен. Амен. Амен. Амен. Амен, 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 амен. Амен, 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 амен. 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 Амен, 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 амен. Милість нехай буде аж покоління, аж покоління, аж поколінь твоїх і дітям. Дітям, присутність його буде кошиком загуляти попереду за тебе, а він з тобою, а він з тобою, а він ранок, а кожен вечір. Ти радієш з тобою, з тобою, з тобою, з тобою, з тобою, з тобою. Амен. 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 Амен.
Алілуя. Алілуя, дякуємо Тобі за Твою силу, Господи, якою Ти наповняєш нас, коли ми приходимо в Твою присутність, коли ми славимо Тебе, коли ми вклоняємось Тобі, Господи.
Аллилуйя, аллилуйя.
І нехай наше серце і серце нашого народу завжди лине до Тебе зранку до вечора. На Тебе покладаю всю нашу надію, Господи, бо від Тебе приходить сила, від Тебе приходить допомога. Бог, який не спить, не дремле, хранящий свій народ, своїх дітей і цілу націю.
І на схилення лине слава до Творця.
Летить
Слава моя, святе Твоє ім'я.
Давайте всі скажемо.
Ісусе, скеля сили моєї, Ісусе,
Ти притулок і надія,
Ісусе, імені спасіння, і всі народи славлять тебе.
Цьому Лиш
Тебе, славимо тебе, святе. Молимо твоє ім'я, Духом наповняй серця,
щоб жити нам
на цій землі,
на славу лиш Тобі. Ісусе, скеля
сила ти моєї, Ісусе,
ти притулок і надія,
Ісусе,
цьому
імені спасіння, всі народи славлять тебе.
Лиш
Тебе.
Ісусе, ти ти, ти моє, Ісусе, ти притулок мій, надія, Ісусе. Мені спасіння, всі народи славлять тебе. Ісусе, сила ти моєї, Ісусе, притулок мій, надія, Ісусе, імені спасіння, всі народи славлять тебе. Тебе, тебе, о, тебе, лиш тебе, Ісусе, тебе, лиш тебе, Ой, тебе.
Всю славу Господу. Всю славу Господу віддамо за Його силу, за Його милість. Він втішає, Він зцілює, Він просто зміцнює нас, робить нас непохитними, тому що Його престол, Його слово, воно непохитне. Все змінюється, а Він ніколи.
Він ніколи ні.
Амінь. Давайте всю славу Йому ще віддамо.
Амінь, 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 амінь.
Амінь.
Слава тобі, Боже! Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Ісус, Царю наш, за любов, за мир, за радість, за благословіння Твої, за все, що ти приготував для кожного з нас, Господи, за небеса. Дякуємо тобі за безмежну.